Чи відчував ти, що ти не ти, а лише тінь того, ким ти міг би бути? Можливо, тебе називають тихим, можливо, тебе називають скромним, людиною, яка ніколи не ризикує. Ці слова стають не просто ярликами, вони стають твоєю в'язницею. З кожним днем, коли ти погоджуєшся з цими визначеннями, твоя свобода зменшується. Але що, якщо я тобі скажу, що ти не народжений, щоб бути рабом обставин? Що, якщо ти можеш, а ти можеш розірвати ці кайдани? Сьогодні ми говоримо про двадцять п'ятий закон влади з книги сорок вісім законів влади, а саме «Перествори себе». І ні, це не про брехню, це про мистецтво взяти власну долю у власні руки. Частина перша. Проблема. Пастка ярликів. Наша найбільша помилка – це віра в те, що людина народжується готовою, з фіксованим набором якостей, умінь, знань і навичок. Ми отримуємо певні визначення від батьків, від школи, від суспільства. І щоб не виходити з зони комфорту, наш мозок приймає ці визначення як істину. Він каже, я просто така людина, і нічого я з цим вже не можу зробити. Отак я буду жити, оце є я, оце мої звички, оце мої навички, ось цим я буду проживати своє життя. Але подумай про це детальніше. Якщо ти не керуєш тим, як тебе бачать, то тобою керують. Світ сам по собі завжди, завжди поспішає спростити тебе до одної самої простої, самої примітивної характеристики. Він говорить, о, цей хлопець, який завжди боїться виступати. О, це та дівчина, яка завжди здається. О, це саме той чувак, якого нічого не виходить. І саме ці ярлики визначають твою долю. Якщо ти не вирішиш інакше, це робить тебе пішкою у чужій грі. Частина друга. Головна ідея. Сила свідомого образу. Сила починається там, де ти сам вирішуєш. Сила саме починається в той момент, де ти сам вирішуєш, якою особистістю тебе будуть знати, з яким набіром знань, умінь і навичок. Коли ти зрозумієш, що весь той багаж знань тебе не ототожнює. Ні, це не про обман, а про свідоме і цілеспрямоване твоє перевтілення. Це процес, який вимагає рішучості, усвідомленості, тому що людина не народжується готовою. Нам це закладають. Людина може міняти маски, скидати стару шкіру і будувати новий образ, який і буде твоєю справжньою сутністю. Саме це мистецтво перетворення, свідомий, послідовний процес. Замість того, щоб реагувати на обставини, ти починаєш їх формувати, як та людина, якою саме ти хочеш стати.
Ваш канал називається?
<laughs> Де саме? Де саме? Інстаграм, Інстаграм, Ютуб чи Тікток?
Тікток. Тікток.
<laughs> Е, давай я покажу. Це мистецтво перетворення, свідомий, послідовний процес. Замість того, щоб реагувати на обставини, ти починаєш їх формувати, як та людина, якою ти хочеш стати. Ти маєш у це повірити. Тілом, розумом, усім своїм єством. Частина третя. Історичні приклади, які на своєму досвіді себе перестворили. Великі люди знали цей закон і прекрасно ним користувалися. Вони не просто жили, вони себе створили. Гай Юлій Цезар. Він не просто перемагав, він ретельно створював ауру непереможного лідера, який просто не може програти. Кожна його дія, кожен його жест, навіть його відома фраза «Вені, віді, віці». Все було настільки ретельно підібрано і було частиною його вибудованого образу. Наполеон, будучи невисокого зросту, змусив усю Європу повірити, що він людина долі. Він не просто перемагав у битвах, він грав роль, поки вона не стала його сутністю. Вони не боялися скинути стару шкіру, створити нову ауру, створити нове я. І саме це зробило їх легендами. Вони не народилися видатними людьми, вони народилися такими, як і ми. У свій час, у свій момент, у свою епоху. Вони були акторами на великій сцені. І цей ретельно вибудований образ давав їм владу над іншими, хто просто плив по течії. Просто запам'ятай, перестворюючи себе, ти перестаєш бути пішкою у чужій грі. І ти сам стаєш автором своєї історії. Не чекай, поки світ скаже тобі, хто ти є. Тому що він завжди казав, завжди каже і завжди будеш, буде казати. Ти сам можеш написати свою історію. Твій план на сьогодні. Зупинись в моменті зараз. Припини, припини приймати ярлики, які тобі навішали.
Тілом, єством скажи ні. Просто проживи цей момент. Ні тій старій версії, яка не відповідає твоїм бажанням. Визнач, уяви, проживи, запиши ту людину, якою ти хочеш стати, які її звички, яка її поведінка, як вона говорить, що вона говорить, як вона їсть, як вона себе відчуває. Дії. Третє. Почни втілювати ці якості вже сьогодні. Навіть маленький крок – це вже крок до перевтілення. Влада над твоїм життям починається тоді, коли ти забираєш контроль у обставин і починаєш творити себе сам. Просто ти маєш зрозуміти цей момент. Або ти твориш своїм вибором, або ти дозволяєш творити ці, цій системі тебе. Завжди буду говорити. Будуть обставини, які будуть казати, що ні, я не можу, ні, ти не зробиш, ні, ти не будеш. Люди, чинники, погода, природа, емоції, обставини, вийшло, не вийшло. Забудь за це. Просто візьми тридцять днів і просто постав собі тунельне бачення з бажанням «я, мать його нахер, ніколи не буду старою особистістю». Ця стара особистість мене не привела до того життя, яке я хочу жити. Ну не привела вона мене. Означає, що я, оцей лисий чувак з бородою каже мені попробувати оце. Я дійсно візьму, пропишу, проживу, відчую і почну маленькими кроками діяти. Повір мені, за тридцять днів, за тридцять елементарних простих днів, вони ж так пройдуть. За тридцять днів ти почнеш створювати ту особистість, яка буде тебе ототожнювати все твоє життя. Усе твоє життя. Почни з тридцяти днів, щоб змінити своє життя. тридцять днів сфокусовано, цілеспрямовано, ціленаправлено бомбити в одну точку, довбати цей, це небо, коли ніхто не вірить, ніхто не знає, ніхто не похвалить, ніхто не підтримає, ніхто не скаже, ти красавчик чи ти красуня. Цього ніхто не може, не скаже. А особливо, коли у тебе почне виходити, і ти захочеш з кимось поділитися, ніхто не підтримує. Ніхто не підтримує. Ти будеш один чи ти будеш одна. Забий хрен на це. Ставиш свою ціль, свою мрію, двадцять п'ятим законом влади ти себе перебудовуєш. В моменті тут і зараз. З тобою Богдан, і побачимось у нових відео. Стаємо краще разом. Буду вдячний за лайк, за відгук, за те, що ти зі мною. Дякую тобі. Працюємо.